Вітаю! Богдана Мороз, виконання домашнього завдання другого. Комплекс вітання сонцю Сур'я Намаскар. Вдих, Уттанасана. Видих. Права нога назад, вдих, коліно на килимок, видих, руки вверх. Вдих через сторону. Видих. Вдих. Видих. Коліно підняли. Вдих. Планка. Видих. Собака морда вниз. Вдих. Аштанга намаскар. Видих. Собака морда вверх. Вдих. Собака морда вниз. Видих. Права нога вперед. Вдих. Уттанасана. Видих. Руки догори. Вдих. Видих. І знову. Вдих. Видих. Стрибочок, затримка. Вдих. Видих. Права нога назад, вдих. Коліно до чола. Видих. Ліва рука, права нога, вдих. Видих. Вдих, кішка. Видих. Ліва нога назад, вдих. Коліно до чола. Видих. Ліва нога, права рука, вдих. Видих. Вдих. Баласана. Видих. Ваджрасана, вдих. Скрутка вправо, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Стрибочок. Вдих. Уттанасана. Видих. Вдих. Видих. І наступний комплекс сяйво місяця. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ашвароха. Видих. Піраміда. Вдих. Утхіта Триконасана. Видих. Паршваттанасана. Вдих.
Видих. Вдих. Рудрасана. Видих. Вдих. Видих. Паршваттанасана. Вдих. Утхіта Тріконасана. Видих. Ашвароха. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Дякую.